Слава Україні! Триває 1266-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось 168 бойових зіткнень. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках минулої доби відбулося 13 бойових зіткнень. На Південно-Слобожанському напрямку відбулося 6 бойових зіткнень у районах Вовчанська, Колодязного та Дворічного. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулося 9 атак російських окупантів поблизу населених пунктів Степова Новоселівка, Кіндрашівка, Куп'янськ, Загризове та Богуславка. На Лиманському напрямку російські окупанти атакували 20 разів поблизу населених пунктів Рідкодуб, Карпівка, Колодязі, Мирне, Серебрянка та в напрямку Дружелюбівки, Середнього, Шандриголового та Ямполя. На Сіверському напрямку російські загарбники здійснили 8 атак у районах Григорівки, Виїмки та в напрямку Сіверська. На Краматорському напрямку зафіксовано 5 бойових зіткнень у районах Ступочок, Степанівки та Русиного Яру. На Торецькому напрямку ворог здійснив 8 атак у районах населених пунктів Торецьк, Біла Гора та Щербинівка. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили 48 атак у районах населених пунктів Полтавка, Попів Яр, Маяк, Дорожнє, Никанорівка, Кучерів Яр, Нове Шахове, Володимирівка, Новоекономічне, Сухецьке, Родинське, Промінь, Удачне, Лисівка, Звірове, Горіхове, Дачне. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України відбили 24 атаки поблизу населених пунктів Вільне Поле, Маліївка, Зелений Гай, Воскресенка, Мирне та в напрямку Іванівки та Новоіванівки. На Гуляйпільському напрямку Сили оборони України відбили ворожу атаку поблизу Малинівки. На Оріхівському напрямку ворог здійснив 2 атаки у районі Кам'янського та в напрямку Новоданилівки. Минулої доби на Придніпровському напрямку ворог 7 разів безуспішно атакував укріплення Сил оборони України. Учора російські терористи завдали по території України 74 авіаційних удари, скинувши 138 керованих авіаційних бомб. Крім цього, російські терористи здійснили 5299 обстрілів, з яких 105 із реактивних систем залпового вогню, та залучили для ураження 4980 дронів «Камікадзе». За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили 6 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, один пункт управління безпілотниками і 2 артилерійських засоби російських загарбників. Загалом минулої доби втрати ворога склали 980 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили 5 танків, 5 бойових броньованих машин, 26 артилерійських систем, 2 реактивні системи залпового вогню, один засіб протиповітряної оборони, 107 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 106 одиниць автомобільної та одну одиницю спеціальної техніки російських окупантів. Вставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!